Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 27 вересня 2023 року, і ми з Володимиром Місанко знаходимося на моєму невеличкому винограднику, місто Полтава, Україна. Хотілося б вам чергове показати кишмиш Джой американської селекції. Це інститутська форма. Цікава вона, перш за все, те, що в неї морозостійкість 26 градусів. Тобто можна її вирощувати в неукривній формі. Сроки достигання у неї 125-130 днів, ягідка від 3 до 5 грамів, грони від 400 до 1500 грамів. Фруктові нотки такі в смаку є цього винограда. Дивіться, залишив я в цьому році по дві гронки, спочатку пожалкував, а потім нас порадував вересень своїми чудовими температурними показниками, теплими ночами оце останній тиждень і таким же днем. Денна температура така сама ловка, висока. Ось зверніть увагу, одна гронка і ось така крилата друга. Тобто тут грамів по 300-400 від сили гроночки. Немає у мене такої, як 1500, але це прищеплена культура зараз. Якщо на власних корнях, то, мабуть, вона може такі показники видавати. Все-таки це інститут показує. Давайте подивимося по ягідки. Ось три ягідки я покладу на ваги. Що вона покаже? Може, тут 5 грамів і не буде. Дивіться, от майже 10 грамів три ягодки. Тобто від 3 до 5 грамів. Смакові властивості. Тут зараз цукру достатньо. По смаку, да, то він такий незвичайний, доволі такі гарні смакові властивості в нього. Перший клас, тут немає нічого взагалі, ні рудиментів, нічого. Ну і головне, мінус 26 градусів. Тобто можна на арку кинути, і буде він себе чудово там почувати, без всяких там укриттів на зиму. Кому треба арочку зробити, хто не хоче укривати виноград, ну це вже особиста справа кожного виноградаря. Лоза визріла чудово, майже до самого верха. Тобто перші 2 метри вже визріло повністю цієї лози. Ось такий кишмиш Джой.
Давайте ще скуштуємо. Володимира, візьміть ягідку. Я три зразу кину.
Ягідка дуже смачна. Особливий якийсь смак. Такі фруктові тона. От така мармеладна консистенція, соковито-мармеладна. Ну, шкірочка не з'їдається в мене. Ну,
Ну, я три ягідки вкинув, то тут шкірочка з одною залишилася. Якось не відчув даже. Або ви не сказали, не проакцентували увагу.
угу.
Ну, м'якоть більше така, якби соковита, чим м'ясиста.
Да, більш соковита. М'ясисто, ні, соковито-мармеладна отака.
Соковита, да, скажімо так.
Соковито.
Ну, знову давайте підкреслимо то, що це прищеплена форма, вона може давати трошки плюс, мінус. Ну і, до речі кажучи, в цьому році дуже багатько виноградів пішли в більш соковиту консистенцію м'якоті. Ті, що були хрусткі, стали такі мармеладні. Ті, що були мармеладні, стали соковито мармеладні. Тобто, ну, я не знаю, у мене багатько таких форм в цьому році так себе проявило. Тобто, може, звичайний рік він буде більш плотніша м'якош буде.
Можливо, звичайно, <clears throat> кожного року є якісь відмінності. <clears throat> Ну, ягода смачна, грони гарні, от, привабливі. От, ну і смак привабливий, як конфетка, як барбариска. От, дуже приємний смак. Та тим паче ця форма не вкривна, мінус 26 градусів. Тому хто не хоче вкривати на зиму, знімати со шпалери, то ця форма, цей сорт винограду із Америки якраз для вас. От. Ну, на цьому все.
Так.
Дякую, Олександр, що показав цей врожай. От, це перший врожай буквально
Та ні, він же ж не перший. Перший, що більш-менш себе він чудово проявив по смаковим властивостям. В тому році ми не встигли його так.
зняти. Да. Ну, перший, який ми знімаємо врожай, то була сигналка, от в кінці буде посилання відео, в описі під відео буде посилання, подивитись на ту сигналку, от, який вона мала тоді вигляд. Ну, а зараз оце такий врожай. Всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Он тривогу зараз сирена виє. Ну, а щоб мирне небо скоріше наступило. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам і перемоги.